Вітаю вас, друзі, на бритві екстрасенсів. Як ви вже, мабуть, зрозуміли, мені приходить дуже багато листів в інстаграмі, на пошту людей, які, на жаль, постраждали від магічного сервісу деяких екстрасенсів. І сьогоднішня моя гостя, звати її Тетяна, це, на жаль, одна із тих, хто, хто потрапив на такий от магічний сервіс. І зараз ми, власне, дізнаємося, чому Тетяна залишилася незадоволеною цією магією. Таню, добрий день, я вас вітаю.
Доброго дня. Так.
Таню, ну давайте розкажіть тоді вашу історію з самого початку. Як так сталося, що ви звернулися до відомих екстрасенсів, з яким питанням, як давно це було і що це були за екстрасенси? Можна історію по порядку, бо я знаю, що у вас їх було декілька тих екстрасенсів.
Так, ну, почнемо спочатку. А, е, у мене було важке е, розлучення. А, е, мій колишній намагався відібрати в мене і квартиру, і дитину. І мені довелося наймати м, професійних адвокатів, а, аби залишити хоч дитину біля мене. Бо я розуміла, що м, е, мій колишній як аферіст, ну, м, робить все. Так, е, розлучення в мене е, у двадцять першому році трапилось, у лютому. І після розлучення ми з дитиною з'їхали з нашої квартири, ми віддали її мужу, ми, ми не, не, не претендували. Так, і потім я подала на аліменти. Подала на аліменти, але, ну, самі ж розумієте, після розлучення я, як чесна, порядна людина, я завжди працюю, я завжди, ем, ну, як то кажуть, копійчина до копійчини складала, а тут хоп, і, ну, тобі під сорок років, <laughs> і ти сама з дитиною лишаєшся на вулиці. <laughs> Ну, то так я не, не чекала такого. Ну, слава Богу, що дитина біля мене, все добре. І я подала на аліменти, подала на аліменти. І сімнадцятого лютого двадцять другого року а, е, діло впустили в х-, в хід. Ну, самі розумієте, що я сама з Харкова. Самі розумієте, що у нас там в Харкові творилося, бо ми Харків відбили тільки аж у вересні двадцять другого року. Ми не знали, що чи зможемо ми відбити наш Харків чи ні.
Е, е, як завжди ж, наші, вся, вся судова справа переїхала до Полтави. І е, у січні двадцять третього року е, нарешті Полтавський суд е, вирі-, е, виніс рішення, що да, аліменти на мою користь, але мій колишній подав, е, ш-, е, скаргу в апеляційний суд, е, що то нібито не моя під-, не мій підпис, не, не, не той адвокат. Ем, ну, на півроку ще затягнулася ця справа. Для того, щоб е, прискорити цей е, процес з аліментами, у листопаді двадцять другого я звернулася до Курилової. Я звернулася е, про допомогу. Так, ця дама е, взяла в мене е, в еквіваленті е, триста євро, а потім ще, знаєте, як вони амулети, талісмани оці всі. В общем, вона в мене ще там двісті вигребла. Ну, взагалі, виходить п'ятсот.
А з яким саме запитом ви зверталися? Тобто ви хотіли, щоб вам екстрасенс допомогла в чому? Щоб якось вплинути магічно на хід судової справи, чи на чоловіка, чи...
Ем, Скоріш за все, щоб допомогти мені, да, ви-, виграти цей процес. Кажу, от, ну, я без копійки, і, ну, я, я не знаю, що, ну, как би, тут війна, але, ну, ті десять тисяч, коли ти получав в зарплати гривень в, в Україні, а потім тобі довелося переїхати сюди за границю, то, да, тобі важко цей процес почати все, і ти розумієш, що е, ну, спочатку стра-, треба мову вивчити, е, придбати професію таку, щоб, ну, була тут на рівні. Бо, ну, ми всі ж розуміємо, що якщо ти мови не знаєш і професії в тебе немає, то ти, ну, тут ніхто. Ну, професія в мене є, але ж, ну, то дуже висока тут, тут по цим міркам професія, але ж мови ж, ну, ж треба ж, ну, то, то, то все.
І що вона вам запропонувала от у вашій справі, яке вона вам вирішення запропонувала? Що на це можна вплинути магічно, правильно я розумію?
Ну, так. Так, так, вона допоможе, вона все зробить, і вона така вся хороша, вона всім допомагає, дуже впливовим людям вона допомагає. А, вона просто прочитала ем, молитву, як це називається, від відьмаків, не Кіпріана, а, господи, друга дуже сильна молитва, ем, За, якось що щ- щит ставить, вона, ну, то я, я, від відьмаків вона, вона при, мені- при мені прийняла ефір, прочитала ту молит-, мо- молитву і все. І, і, е, по-перше, я купила той амулет, там, я навіть не, з- не, не розумію, по-моєму, там Фенікс був чи щось, чи, чи вона мене вблагала, що там гроші привлікає, чи достаток привлікає, щось там у неї таке було. І, ну, я ж нібито по- повірила, да, але ж мені м, через чотири місяці, як, як до неї звернулася, це був квітень, да, квітень, кінець березня, квітень двадцять третього року, мені було дуже погано. От я не знаю, от, ну, настільки фі- фізично було дуже погано, я не зрозуміла, що воно відбувається. Е, прийшло знов рішення у травні, у кінець травня двадцять третього року, що остаточно, о, аліменти мені виплачують. І я чекала, е, поки документи дойдуть до Харкова, до виконавчої служби. Е, І мій колишній, е, ну, дав хабаря вик-, е, начальнику, що е, коли я в листопаді двадцять третього року дзвоню, е, чи впустили моє діло в хо-, в хід, чи як там з аліментами, чому досі немає аліментів, мені сказали, а ніхто нічого не пускав. Я кажу, ну як це? А вони кажуть, а ви знаєте, він, да, він прописано у вас там в Харкові в той квартирі, де, де ви там, та каже, а проживає він у Києві. Я кажу, добре, кажу, я звернулася за місцем його прописки. Говорю, я не збираюся бігати по всій Україні, їздити, кажу, відкіля в мене такі гроші сумасшедші, щоб їздити по всій Україні, шукати, де мій колишній проживає. Я вдруге у такому розпачі, я звернулася до Ліани Мовсесян. Чому звернулася? Я не знаю, я рахувала, що той Сурен Джулакян, ну, може вони сильні, може воно щось не так пішло, може щось там та Курилова на ета. Я звернулася до, мо-, до тої Мовсесян. Е, перший мій був прийом, то було десять тисяч гривень. А потім вони настільки видурили в мене гроші, що там ще там, то лі дванадцять, то ще, то, то лі ще десять тисяч гривень вони в мене видурили, що кажуть, вам треба підкріпити той, е, звернутися до нас через, е, сорок днів, а це було січень двадцять четвертого року. Я звернулася до них, да, і, ну, ну, ви розумієте, коли людина у відчаї, а і звернулася, я не знаю, як воно так трапилося, як воно що.
Ну, нічого так і ні. І, ну, наразі я вже... <laughs> Потім тільки моя дитина каже: мама, х- х- добре, більше не, не будемо, той, бо ми і так залізли по вуха в кредити. І потім я тільки потрапила на ваш канал. Боже, як я плакала, <laughs> що я наробила. <laughs> Я, ну, я настільки глупо до, до того, до всього відносилась. Ну, кажуть, да, ну ти, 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 у тебе вище, да, вища е, школа в тебе є.
Освіта.
Ти все той. Але, ну, коли людина така вразлива, ну...
Таню, я вам хочу висловити свою підтримку. Хочу вам сказати, що не треба вам соромитися того, що ви, ну, що був у вас такий досвід, тому що я завжди говорю про те, що має бути соромно тому, хто дурить людей, хто користується їхнім відчаєм, їхнім вразливим станом і грає на цьому, і виманює гроші. Оцім людям має бути соромно. Ну, їм не буде соромно, бо вони вибрали собі цю ремесло, це не дарма, вони знали, куди вони йшли, вони розуміють, що вони роблять. А, ну, знаєте, у людини може бути освіта. Тобто ніхто не застрахований, це не залежить, похід до екстрасенса не залежить ні від вашої освіти, ні від вашого рівня ай к'ю. От правда, я вже скільки спілкуюся з людьми і чую ці історії, і це далеко не дурні якісь люди, це освічені люди. Ну просто в моменти відчаю, в момент, коли тобі дуже погано, ти схильний вірити, що може статися диво. Тому
Може, плюс ще, виходить, воно так якось, окрім цих аліментів, в мене, ну, тут дуже великі були задачі з дитиною, бо е, дуже великі проблеми були у дитини в школі. Ну, настільки я, я не очікувала до цього. Бо я зверталась до людей, зверталась, а потім вже я через тих людей почала звертатися до верхівки. І коли я звернулася до верхівки, то тільки тоді почали вони хоч щось робити. А так, ну, ви самі розумієте, моя дитина майже кожен день приходила з тої школи, де ми зараз знаходимось, і у нас вдома був, ну, чесно сказати, Армагеддон. Може бути, воно так ще, знаєте, оце накла- наклалося, бо коли ти оце все чуєш, оце все, то в тебе там не виходить, в тебе тут не виходить. Може бути, воно так ще, знаєте, а, а я ж сама, я ж, ну, ну хто, кому ти так отак підеш, розкажеш, що, що в тебе твоє, ну, коїться. Ну так, я, я, я гадаю, що, скоріш за все, від такого е, состояння дуже великого відчаю, що і там, і тут, і воно якось так наклалося, і я звернулася, думала, що допоможуть. Ні, нічого не допомогло, ні.
А які вам саме послуги продала Ліана Мовсесян? Тому що моя таємна агентка Оксана, вона була на прийомі у Мовсесян. Якщо ви не бачили те відео викриття, можете подивитися десь, отут з'явиться посилання на нього.
Мгм.
І я пам'ятаю, що вона тоді намагалася прямо на, під час прийому, не знаючи, звісно ж, що це таємна агентка бритви екстрасенсів, отож такі екстрасенси, вони не можуть відчути третім оком, хто це, то вона намагалася їй продати там якийсь ціл, цілий комплекс ритуалів, е, зарі... там, вона, та, там така калькуляція йшла під час того прийому, я пам'ятаю, що фінальна цифра була тридцять шість тисяч гривень.
Так, так, так. А, в- перший прийом у мене був, це нібито захист. Да, там, да, нам, вона казала, да, там на тобі порча, да, там, ну, як це то кажуть. Перший захист був якби захист, захист від порчі, да, від посторонньої порчі, то було десять тисяч. Я можу на- надіслати вам е, банківську виписку, виписку, все, що є. А потім е, в січні вони настільки е, кажуть, е, на що я купилася? Що в тебе ніби і то дар є, що ми тобі і путі дороги від, відкриємо, і тобі допоможемо, в себе, в тебе все нала- налагодиться, і що в тебе буде і чоловік, ну, в общем, ти знайдеш і чоловіка, і в тебе і ти роботу знайдеш, все в тебе буде добре. Ну, е, ну, а коли у людини, ну, уявляєте, тут такий Армагеддон <laughs> твориться. Ну, їй би, м- може, то, як, якби на мене, то я зрозуміла, що мені просто треба було комусь сказати, просто, що, що мене турбує, і все.
Ну, вам, вам у той момент була потрібна підтримка, і вони це зрозуміли, і вони вам підсунули, ну, натисли на ті кнопочки, на які е, треба було в їхньому випадку натиснути. Е, У вас розлучення з чоловіком таке тяжке, ми тобі наколдуємо чоловіка. Там проблеми, що потрібно для того, щоб отримати роботу за кордоном, потрібно спочатку пройти там певні етапи, вивчити мову, підтвердити диплом там як мінімум. Ми тобі наколдуємо, що ти прямо завтра станеш директором, там, не знаю, банку, заводу чи чогось там.
Так, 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 так.
І це ж основні тригери, основні болі будь-якої людини, яка е, іммігрант або, та неважливо, де людина знаходиться, і в Україні так само. Тому Вони просто знали, що вам продавати. А скажіть, будь ласка, вони вам самі написали?
Да, да.
Тобто минув якийсь час, от ви в листопаді пішли до Мовсесян на прийом, заплатили їй десять тисяч за захист. Минає певний час до Нового року, і в січні через чотири місяці,
Так. Вони з- вони, вони, вони самі мені, мені подзвонили вже, тож е, я була здивована, що вони подзвонили, я вже й не очікувала на них. Ну, як у тебе справи, ну, що там там, а що там тут. Ну, звісно ж, людина, коли вона ж ц- цього всього не з тим не стикалася, вона може, роз, ну, як, як кажуть, лишнє збовтнути. Звісно, я, може, щось лишнє збовтнула, і вони тут такі. Я знаю, що я дуже сміялася з тої ситуації, що вони кажуть, що ти знайдеш чоловіка, бо <laughs> я наразі не шукала чоловіка і не збиралася, бо мені треба фізично стати на ноги. Бо я, бо я людина прагматична, і я знаю, що людині потрібна спочатку праця, як то мій дідусь казав завжди. Для того, щоб мати сніданок, ти повинен за, за, заробити на той сніданок. Я така людина, я так е, воспитана, я так знаю, я... а цим таким я не промишляю, <laughs> щоб щось так, так раз і все. Я сміялася дуже, знаю, що іменно цей момент мені, мені тоді дуже не сподобався, думаю. Ну, я думаю, може я, ну, я ж кажу, може я була дуже вразлива, то я кажу, ну, хай, ладно, хай роблять, що хочуть.
ну, якщо там в комплекті від тої магії ще й чоловік дається там якийсь, то можна, в принципі, хай буде в комплекті, хай йде, він нікому не заважає, подивимось на того чоловіка, може і згодиться де в хазяйстві.
Був результат.
Ну, я розумію, так, але незважаючи на те, що вам оцей момент не сподобався, що вас почали вже е, шукати вам жениха, е, але ви придбали далі якісь магічні послуги ще, незважаючи на те, що був такий моментик для вас червоний прапорець.
Вони, розумієте, вони як хитро зробили. Вони коли в січні подзвонили, то вони одразу ж нібито зробили той ритуал. А потім вони десь через неділю остаточно ще подзвонили, сказали, та, ми тебе про, просканували, в тебе все добре, ми ось ще додатково, то, ну, там, повторно цей зробили ритуал. Це, я так розумію, що, як же ж вони тоді сказали, вони, вони подзвонили, сказали, що ми тобі путі дороги відкриємо, да? І я, подзвон... я е, згодна була.
І вони додатково кажуть, в то- в то- в той же моне- момент кажуть, ми тобі і той, жениха знайдемо. Тобто це було в процесі того, що другого прийому, що я, мене настільки це обезкуражило. Мені сам процес не понравився, що вони кажуть, ми тобі жениха знайдемо.
Ну, бачите, в них там різні види послуг. У них, у них там є ще магічний тіндер чарівний, де можна знайти е, Оксані, моїй таємній агенції, їй пропонували обряд притяження партнера із пространства. І, Тетяно, е, ви, ну, якщо так е, взяти загалом, то ваша історія починалася з того, що тяжке розлучення, аліменти, і вам не вистачало грошей на базові ваші потреби з дитиною. Для того...
Да, да.
І саме через таку незакриту базову потребу ви звернулися до екстрасенсів. Яку, яку суму грошей е, ви, ну, хотіли отримати, але зрештою віддали їх, втратили?
Так. Мгм. Е, ну, дивіться, по аліментам я, м, е, якби ж то було, сума від двадцяти до сорока тисяч доларів. Але я віддала п'ятсот е, Куріловій і десь е, шістсот-сімсот, я так приблизно по- порахувала, я віддала Мовсесян. Ні, навіть вісімсот, вісімсот. Угу.
Угу. Ну,
Я, е, я тільки потім, коли я от почала бритву екстрасенсів дивитися, я коли прорахувала це, у мене волосся дибки стало, <laughs> вибачте, <laughs> за таке. Що я б, я б краще би на дитину на свою потра-, ну, м, ці кошти, кошти вирахувала, а ніби на шахраїв на цих.
ну, тобто виходить загальна калькуляція, якщо підбити, то десь тисяча триста доларів це вашого бюджету пішло в кишеньки.
Так, так. Ну, ви ж розумієте, що я самітня жінка, і, ну, наразі мені ніхто не може не допомогти, нічого, нічого. І, ну, може, інші люди як-то і сміються, що ось ти така глупа, що ти з дитиною виїхала за кордон. Ну, є тут, м, коли мені прийшлося зверну-, поверна-, повернутися до Харкова, то є люди такі, вони сміялися з мене, вони казали, що ти там, що, що ти за кордон переїхала. Ну, кажу, ка-, кожен, е, робить те, що він повинен робити.
Ну, дивіться, кожна мама захищає свою дитину, турбується про те, щоб вберегти її життя та здоров'я. Є люди, які обирають залишатися в Україні, це їх вибір, ми, ніхто не має права його засуджувати чи щось там говорити. Є люди, які обирають рятувати життя своїх дітей, щоб діти зростали в безпеці, і цих людей також ніхто не має права засуджувати чи говорити їм, де їм жити. В принципі, це Дуже дивна поведінка, коли розповідають, де кому треба бути в Україні чи не в Україні. Це особиста справа кожного. А щодо екстрасенсів, мені дуже шкода, що ви втрапили в цю халепу, але я вам хочу сказати, що ви велика молодець, що ви прийняли рішення поділитися вашою історією, тому що я все ж таки маю надію, що ваша розповідь, вона, можливо, її побачить хтось, хто збирається піти на прийом до цих персонажів, у яких ви були, або до когось іншого. І це вбереже. Можливо, хтось подивиться, послухає вашу історію і просто змінить, може, хтось і не збирався йти на прийом, але змінить своє ставлення до езотерики. Тому що наразі дуже багато людей в це вірять і сприймають цих відомих персонажів інтернетних чи з битви екстрасенсів, сприймають їхню роботу за чисту монету, а насправді це просто фікція, фокуси. Ну, і вони навіть зараз не дуже то й стараються, щоб ці фокуси показувати. Раніше хоч якісь там трюки робили, ілюзію створювали. А зараз, бачите, ви кажете, Курилова просто там щось при вас онлайн прочитала, і на цьому весь обряд. Давайте вчити ці віршики, молитви, що там вони читають, та будемо самі ті порчі тоді вже знімати, ну, якщо не те пішло, але не за п'ятсот доларів чи євро.
Знаєте, що саме цікаве? Бо я звернулася після цього в церкву в нашу, і е, мені сам батюшка дав, е, каже: дитина, якщо тобі треба, то від цих відьмаків за захист, то є молитва затримання. Ось, і Курилова то читала сама ту молитву затримання. Але мені батюшка сам попав. <laughs> І врахуйте це безплатно.
Таню, я вам щиро бажаю, щоб у вашому житті не траплялося більше ситуацій, які штовхатимуть до відвідин екстрасенсів за такі скажені гроші. Я вам бажаю всього найкращого, успіхів вам, вашій дитині. Хай все буде добре, бережіть себе і дякую вам, що ви розповіли цю історію. Вона точно стане комусь у нагоді.
А, я вам дякую, дуже дякую за ваш проєкт, бо це дуже потрібно не, не тільки для мене, це для інших людей дуже потрібно. І я буду намагатися вам допомагати, <laughs> як вам потрібно. Дякую. Да, до побачення.
Па-па. Друзі, я вам дякую, якщо ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. Я вам нагадую про вподобайки, коментарі, підписку обов'язково на бритву екстрасенсів. А нагадую також про спонсорство, тому що для спонсорів я почала створювати новий формат контенту, де я дивлюся битву екстрасенсів серії, епізоди, а також слідство ведуть екстрасенси, які знімала я сама колись давно, більше десяти років тому. І якщо ви сьогодні ще не задонатили, то я закликаю вас це зробити. Підтримайте якийсь збір для наших захисників. Якщо ви не знаєте перевірених зборів, я рекомендую організацію «Землячки». Залишаю під цим відео лінк на їхню сторінку в Інстаграмі, там є актуальні збори. Це організація, яка займається підтримкою дівчат-захисниць на нулі і забезпечує їх усім необхідним. Тож давайте наближати нашу перемогу разом. Ну і також я нагадую, що у розділі «Дописи» на цьому YouTube-каналі я викладаю гру «Вибори». Ну, так я її назвала. Це гра, де ви можете проголосувати за одного з чотирьох кандидатів. Ці кандидати – це екстрасенси, викриття яких уже відзняті, мої таємні агенти вже сходили до них на прийоми. І ви, проголосувавши за певного персонажа, можете таким чином вплинути, чиє викриття я змонтую та викладу наступним. Тому не зволікайте, мерщій голосувати. На цьому я з вами прощаюся, але ненадовго, тому що ми з вами побачимося вже зовсім скоро у наступному відео. Па-па!
Магія в ефірі, кожному по вірі, містичні галушки та на ваші вушка. Екстрасенси лізуть вам у майбуття, гроші вичакловують на лухурі життя. Маги роблять вигляд, ніби ваша долі, а самі підсіли на порчу алкоголю. Карма уже їде, буде без дзвінка. Бритва екстрасенсів гострить язичка. З вас уподобайка, з мене роздовбайка. Нумо викривати шарлатанів шайку. Гадалка з ютубу, тіктоку чи з битви. Чекайте сеансу гоління від бритви. Від бритви. Від бритви. З вас уподобайка, з мене роздовбайка. Нумо викривати шарлатанів шайку. Гадалка з ютубу, тіктоку чи з битви. Чекайте сеансу гоління від бритви. Від бритви. Від бритви. Мольфарка чарує гіпнозом курей, рахує прибутки з обману людей. Відьма щоразу покурює травку, бо духи інакше не прийдуть на явку. Захист на воїна, чистка на гроші, хоч порчі невдалі, та маги хороші.
Думи магічні, ти там моя сива, хоч я хапанула, звучить жартівливо. З вас уподобайка, з мене роздовбайка, нумо викривати шарлатанів шайку, гадалка з ютубу, тіктоку чи з битви. Чекайте сеансу гоління від бритви. Від бритви. Від бритви. З вас уподобайка, з мене роздовбайка, нумо викривати шарлатанів шайку, гадалка з ютубу, тіктоку чи з битви. Чекайте сеансу гоління від бритви. Від бритви. Від бритви.